Миле дно Бікіні Боттом у глибинах океану, де щастя прибуває день по дню. Наше рідне дно, у світ радості вікно, що я докладно поясню. Всі на Мушле-стріт, щоб сказати привіт і обійняти зірку Патрічка. Так! Якщо ж у вас імунітет, ви заціните кларнет. Маестро Сквідварда легка рука. Сендвічний експерт, місіс Паф, містер Краб, з ним нам всім не страшний продовольчий колапс. Лауреат премії за крабсбургер року.
А ці п'ятсот діжок рутбіру мені яким боком?
У Бікіні Боттом у глибини океану, де щастя прибуває день по дню. Наше рідне дно квітуче все одно. Тут всіх зустрічають як рідню. Бікіні Боттом у глибинах океану, синь небес подвоює морську. У Бікіні Боттом кити радіють шпротам.
Я святкую новосілля у залізному чобітку.
У нас знову відкрито і є гриль-меню. Заходьте в Красті Краб, у нас все щойно з вогню.
Я так зголодніла, що схрумала б човен.
А я із канікул ні шкварки не їв.
У Бікіні Боттом у глибинах океану щастя прибуває день по дню. Наше рідне дно розквітає все одно. Тут всі зустрічають як рідню.
Ура, ура! В долоні б'ю. Ух, роботу люблю свою.
Це Перчик Перкінс. Новини Бікіні Боттом. Бікіні Боттом знову стало таким, яким було на самому початку мультику. Оце так несподіванка!
У Бікіні Боттом у глибинах океану щастя прибуває день по дню. У Бікіні Боттом кити радіють шпротам. Тут всіх зустрічають як рідню.
О, слава Нептуну! О, та якого хека?
Е, Сквідварде! Я тепер житиму над твоєю спальнею! <laughs> Заціни ці новенькі залізні чобітки!
Краще б я сюди не повертався.
Бікіні Боттом у глибинах океану, де щастя прибуває день по дню. Наше рідне дно розквітає все одно. Тут всіх зустрічають як рідню.
А, Планктон!